Всім привіт! Вриваюсь у ваші екрани з гаряченькими, свіженькими, ну, звісно, не пиріжками, а технологічними новинами. Готуйте собі чай, каву чи що ви там полюбляєте, сідайте зручніше. І сьогодні мова піде про тактичні кнопки в сенсорних телефонах. Thunderbolt три в iPhone п'ятнадцять, Українська торпеда з дальністю дві тисячі кілометрів, п'ять тонн вибухівки в Рашкаленд замовляли? Гаджет від Humane все як на долоні, тепер в прямому сенсі слова. Жахливі наслідки запуску найбільшої ракети Starship. Що відомо про смарт-годинник Samsung Galaxy Watch шість Pro? Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо. Перш ніж почути новину, напишіть в коментарях, як часто ви набираєте текст на телефоні. Ну, звісно, якщо не враховувати наші стандартні повідомлення один одному в месенджерах. Чи зручно вам це? Чи набираєте текст лише на комп'ютерах? Ну і власне, чого ж я це питаю? Бо про зручність набору тексту на сенсорних екранах мова йде давно, ще власне від їх початку. Основним недоліком такого набору є те, що ми фізично не відчуваємо клавіатуру. Але, можливо, вже скоро це для нас і не буде проблемою. Адже дослідники Крейг Шульц та Кріс Гаррісон з Future Interface Group створили дисплей, який може виходити за межі екрана в різних конфігураціях. Ця технологія має назву Flat Panel Haptics і може використовуватись під о лед-панелью для створення виступів. Секції екрана можна здувати та надувати, утворюючи тактильні виміри кнопками клавіатури, спливаючи елементи управління медіа, клавіатури та віртуальні геймпади і таке інше. Працюватиме технологія таким чином, що вбудовані в сенсорний прилад електроосмотичні насоси будуть заповнювати потрібну частку шару рідиною, згинаючи тим самим панель о лед для прийняття потрібної форми. Ці кнопки будуть виступати над поверхнею на півтора міліметри. За словами розробників, заповнення однієї секції буде займати близько однієї секунди, і на відчуття ці кнопки будуть доволі твердими. А найголовніше, такі екрани можна буде інтегрувати в будь-який прилад. Ось вам розповідаю, а сама вже думаю, як буде проходити ремонт таких телефонів. Дуже цікаво, пошвидше б вже потримати в руках цей екранчик. Якщо так далі піде, то потрібно буде вводити постійну рубрику у наших новинах. Інсайдерська інформація про iPhone п'ятнадцять. На цей раз виявилось, що iPhone п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max відмовляються від Lightning. Замість цього базові версії перейдуть на U S B-C, а от прошка отримає Thunderbolt три. Максимальна пропускна спроможність Thunderbolt три становить сорок гігабіт в секунду, тобто по цьому порту кожну секунду йтиме по п'ять гігабайт. За допомогою такої швидкості iPhone можна буде підключати до зовнішніх екранів. Якщо говорити про швидкість зарядки, то за словами інсайдерів Analyst дев'ятсот сорок один, Технічно Thunderbolt три сумісний з Power Delivery потужністю до ста ват, але не факт, що Apple поставить відповідні контролер живлення в iPhone. Підключати айфончик до телевізора та ще й в режимі реального часу транслювати екран – це круто. Але навіщо? Як ви гадаєте, корисна ця функція? І трішки новин з українських полів. Ну, не зовсім з полів. Ну, коротко кажучи, новина крута. Україна розробляє безпілотні торпеди з дальністю до двох тисяч кілометрів та з можливістю переміщувати до п'яти тонн вибухівки. Якщо розробка буде успішною, то ми отримаємо три версії, що будуть відрізнятися за вагою бойової частини, дальністю і габаритами. Вони будуть обладнані три де-сенсорами, камерою і гідрофоном для сканування і складання мінних карт. Саме третій запланований варіант буде розміром чотири дванадцять метрів. Ця модифікація матиме запас ходу дві тисячі кілометрів і зможе нести вибухівку вагою п'ять тисяч кілограмів. Також для ідентифікації ці торпеди будуть використовувати штучний інтелект. Щоб ви розуміли, від Одеси до Севастополя морем трохи більше трьохсот кілометрів. Ну то Крим наш з такими ж то торпедами, тільки достеменно про строки виготовлення поки що невідомо. А якщо незабаром ви побачите людину, що дивиться уважно в свою долоню, то не дивуйтесь. Можливо, вона просто користується новим революційним гаджетом від стартапу Humane. Колишні вихідці з Apple створили унікальний мікропристрій, який кріпиться до одягу, та при цьому він проектуватиме віртуальний дисплей на долоні або іншій поверхні. Скоріш за все, він буде підключатися безпосередньо до хмарного сервісу, а також активно застосовуватиме алгоритми штучного інтелекту. Серед його функцій передбачені дзвінки, перекладач, голосовий асистент і розпізнавання навколишніх об'єктів. Ну а про вартість та терміни надходження у продаж цього супергаджета, звісно ж, поки що невідомо. Вже уявляю собі це кумедне видовище на вулицях міст. Що ж, раніше люди і в бездротових наушниках виглядали трішки схибленими, ну а тепер все ок. Чи то ретроградний Меркурій, чи то змова, але останнім часом щось Ілону Маску не щастить. Запуск найбільшої в історії людства ракети Starship став провальним. Дно! Та при цьому дісталося й жителям міста Порт-Ізабель, яке знаходиться за десять кілометрів від стартового майданчика SpaceX. Наслідки запуску відчули всі містяни, бо їх будинки трясло, як при землетрусі, побило вікна, пошкодили автомобілі і засипало вулиці товстим шаром піщаного пилу і великими шматками бетону. На диво обійшлося без постраждалих, але ось щодо екології, то тут питаннячко. Бо треба провести належні хімічні аналізи, щоб розібратися, який вплив це матиме на навколишнє середовище.
Та й стартовий майданчик SpaceX зазнав колосальних руйнувань. Як прокоментували SpaceX, ну, вони сказали, що цього можна було уникнути, якби вони встановили на майданчику в основі металеву плиту з водяним охолодженням. Але вони сподівалися, що витримає звичайний бетон. Ну, як завжди, сталося не так, як гадалось. Ну і на десерт вас чекає черговий інсайт. Тепер про смарт-годинник Samsung Galaxy Watch шість Pro. Що ж відомо? У новинку повернеться механічний поворотний безель, а її дизайн буде схожий на смарт-годинник Galaxy Watch чотири Classic дві тисячі двадцять першого року випуску, але з більш тоншими рамками навколо екрану. Тож відомо, що годинник вийде на ринок у двох версіях. Перша розміром сорок два міліметри та з акумулятором ємністю триста міліампер годин, друга матиме відповідно розміру сорок шість міліметрів та батарею близько шістсот міліампер годин. Galaxy Watch шість Pro отримає о лед дисплей та безліч функцій для спорту та показників здоров'я. Ось і всі новини на сьогодні. Ставте ваші лайки, якщо було цікаво. Пишіть коментарі, не забувайте підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ми вам кажемо до нових зустрічей. Па-па!